Нібито з'явився новий секретний план по завершенню війни. Начебто, згідно з документами, хочуть досягти компромісу з рашистами, пообіцявши Путіну не вступ України до НАТО. Також буцімто кулуарно обговорюється передача деяких окупованих українських територій країні-агресорці. У президента Зеленського вже гаряче відреагували на такий імовірний план. Відповідь вразила усіх. А подробиці почуєте вже ж за мить. Що це за інформація, звідки ми її взяли, дізнаєтесь далі. Усім вітання, дякую, що доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На тлі гучних заяв та розмов про мирні переговори між Україною та Ерефією Трамп розмірковує про те, скільки українських територій може собі залишити Путлер. Також Трамп почав готувати угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну та Грузію, і веде переговори з Путлером про територію країни. Про це написало видання «Політіко», посилаючись на слова двох експертів із питань національної безпеки, пов'язаних із Дональдом Трампом. Тож видання «Політіко» опитало експертів та чиновників у сфері міжнародної політики та безпеки щодо планів Дональда Трампа припинити війну в Україні та роль НАТО у цьому процесі. Щодо України, то республіканець справді прагне швидко завершити війну, але для цього готовий змусити Київ віддати Путлеру території, щонайменше Крим та Донбас. Він також підтримує принцип нерозширення НАТО на схід, що фактично позбавляє шансів на приєднання до альянсу не лише Україну, але й Грузію. Трамп вважає помилкою обіцяти Україні майбутнє в НАТО і засуджує політику чинного президента США Джо Байдена щодо цього питання. В офісі президента відповіли на план Трампа щодо України. Поступок територіями не буде, вкотре заявили на Банковій. Україна не готова йти на компроміс з Ерефією та відмовлятися від будь-якої території, щоб припинити війну, сказав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Так він відповів на запитання щодо заяви кандидата в президенти США Дональда Трампа про те, що він може швидко припинити війну. За словами голови О П Андрія Єрмака, Київ прислухається до будь-якої поради щодо справедливого світу. Цитую його. Але ми не готові на компроміси з приводу дуже важливих речей і цінностей – незалежності, свободи, демократії, чесної незалежності, суверенітету, заявив він. Зазначимо, що в рамках плану щодо України Трамп веде переговори із президентом Ерефії про те, яку частину української території Москва може залишити собі. Після повернення до Білого дому республіканець, як стверджують журналісти, також планує здійснити реорганізацію альянсу за дворівневою моделлю. Лише ті країни, які будуть фінансувати сферу оборони на суму не менше двох відсотків свого В В П, зможуть розраховувати на підтримку із боку Сполучених Штатів Америки. Інші ж у випадку нападу Америка на чолі з Трампом не захищатиме. Також Трамп хоче суттєво змістити акценти в альянсі на Європу, змушуючи країни Старого світу брати на себе більші зобов'язання щодо зброї та військ. Його не влаштовує ситуація, за якою фінансова та ресурсна частка США в НАТО у десятеро перевищує показники Німеччини. В обмін на подальшу участь США Трамп не лише очікує, що європейські країни різко збільшать свої витрати на НАТО, а й очікує на радикальну переорієнтацію організації. За словами чиновників, С Ш А збережуть свою ядерну парасольку над Європою, а також авіацію та бази в Німеччині, Британії та Туреччині, військово-морські сили. Але при цьому С Ш А значно скоротять свою роль у забезпеченні безпеки Європи. Сам Трамп публічно не розкривав своїх планів щодо України, лише обіцяв покласти край війні ще до вступу на посаду. При цьому обіцянки членства в НАТО для України він вважає помилкою. Варто також відзначити, що під час дебатів із Джо Байденом Трамп назвав умови Путлера для припинення війни неприйнятними. Тим часом в Офісі президента розповіли про відповідь Зеленського на заяви Орбана про переговори з Ерефією. Заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква повідомив, що Зеленський дав голові угорського уряду можливість висловити свої думки. Він уточнив, що Орбан висловив цю позицію під час зустрічі у складі делегацій та на прес-конференції. Представник Офісу президента вказав на те, що Угорщина не перша країна, яка говорить про такий потенційний варіант розвитку подій. Цитую. Позиція України доволі чітка, зрозуміла і відома. Справа не тільки в рашистському наративі, справа в тому, що такі процеси не можуть сприйматися відірвано. Ми говоримо про те, що Україна дійсно хоче для себе миру. Це логічно. Для цього ми маємо інструмент – саміт миру, який відбувся першим, і готуємося до другого, розповів він. Жовква пояснив, що в процесі підготовки Україна планує вибудувати проєкт свого мирного плану спільно з усіма державами, які до цього готові. І Угорщина також до цього готова. А далі, якщо агресор дослухатиметься до цього плану, говоритиме про нього, а не говоритиме мову ультиматумів, то так, під час другого саміту ми можемо говорити, що представники Ерефії можуть у тому чи іншому порядку бути присутніми. Ось про це говорив сьогодні президент, сказав представник Офісу президента України. Зазначимо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пропонує Україні домовитися із Ерефією про припинення вогню, а тоді сісти за стіл перемовин. Про таке він сказав другого липня під час візиту до Києва у своїй заяві після зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Як повідомляє глава Офісу президента Андрій Єрмак, для цього візиту було багато зроблено. Важлива розмова про майбутнє Європи, безпеку, міжнародне право, формулу миру, написав він у телеграмі, додавши спільне фото Зеленського і Орбана. Візит Орбана, який є критиком західної військової допомоги Україні, відбувся через день після того, як Угорщина взяла на себе ротаційне головування в Раді Європейського Союзу. На початку травня Володимир Зеленський провів телефонні переговори із Віктором Орбаном, під час яких підкреслив зацікавленість України у добросусідських відносинах із Угорщиною. Також варто нагадати, що наприкінці серпня минулого року Віктор Орбан під час інтерв'ю заявив, що Захід має укласти угоду з президентом Ерефії Володимиром Путлером, яка не передбачатиме повернення окупованого Криму і членство України в НАТО.
Тоді у відповідь на це Ем Зе Ес заявили, що Україна не торгує ні своїми територіями, ні своїм суверенітетом. А екс-посол С Ш А оцінив сигнали, які Трамп дає Україні, та назвав їх небезпечними. Колишній посол Джон Гербст зазначив, що політика Байдена в цьому питанні є кращою, ніж політика Трампа. Також Гербст додав, імовірно, що з часом Трамп усвідомить, що Путлер просто намагатиметься зробити із нього дурня. Далі цитую. «Було неприємно чути те, що під час дебатів говорив Трамп. З одного боку, він сказав, що вважає ультиматум Путлера щодо миру неприйнятним. А з іншого боку, він критикував Зеленського як торговця, який отримує гроші зі Сполучених Штатів. І це було не дуже добре. Окрім того, Трамп заявив, що на дебатах, що Україна не виграє цієї війни. У них закінчуються люди, у них закінчуються солдати. Все через Байдена. Всі зрозуміють, що мета Путлера полягає не в тому, щоб не допустити членства України в НАТО, а він намагається її окупувати. Тому ця критика Трампа не є зрозумілою, сказав Джон Гербст. Проте, за словами експосла, Трамп принаймні не прямо дозволив ухвалити в Конгресі військову допомогу Україні. Зважаючи на те, що він голосно не підтримував цей пакет з допомоги Україні, згідно із публікаціями ЗМІ, нещодавно два ключових радники Трампа представили йому план завершення війни Р Ф в Україні, який полягає у тому, що Україна отримає більше американської зброї, якщо почне мирні переговори. Байден наразі залишається популярнішим у прийнятті зовнішньополітичних рішень. Однак очевидна перемога колишнього президента Трампа на президентських дебатах двадцять сьомого червня ввечері додала терміновості зусиллям світових лідерів із підготовки до другої адміністрації Трампа, попри те, що міжнародна аудиторія віддає перевагу президенту Байдену. Під час дебатів Трамп заявив, що іноземні країни не поважають лідерство Байдена і не поважають Сполучені Штати. Заяви, які суперечать нещодавньому опитуванню дослідницького центру П'ю, яке показало, що респонденти в більш ніж тридцяти країнах більше довіряють Байдену, ніж Трампу у прийнятті правильних зовнішньополітичних рішень, повідомляє Лора Келлі, репортер із питань зовнішньої політики газети The Hill. Низька глобальна довіра до Трампа пояснює тим, чому союзники С Ш А намагаються підготуватися до Америки, яка відвернулася від глобальних справ або через політичні рішення, або відволікаючись на внутрішній хаос і партійність. Тому високопосадовці іноземних урядів, особливо торік, намагалися підтримувати відносини з Трампом і фахівцями із національної безпеки, які його оточують. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!